Ісая, сорок сьомий розділ. Зійди й сядь у порох, о діво, дочко Вавилону, сядь на землю без трону, о дочко Халдеїв, бо кликати більше не будуть на тебе, тендітна та вищипана. Візьми жорна й муки намели, намітку свою відхили, закачайно подолка та стегна відкрий, і бреди через ріки, і буде твій сором відкритий, і стид твій покажеться. Я потомству вчиню і не буду щадити людину. Наш відкупитель Господь Саваот йому ймення, святий Ізраїлів. Сиди мовчки й війди до темноти, о дочко Халдеїв, бо кликати більше не будуть тебе, пані царств. Розлютився я на народ свій, збезчестив спадщину свою та й віддав їх у руку твою. Ти не виявила милосердя до них, ти над старцем учинила ярмо своє дуже тяжким. Та й сказала: навіки я панею буду, і до серця собі не взяла тих речей, не подумала про свій кінець. А тепер це послухай, розщеплена, що безпечно сидиш, що говориш у серці своїм, я й більше ніхто, не буду сидіти вдовою і не знатиму страти дітей. Та прийдуть на тебе несподівано те й те в один день. Страта дітей та вдівство, вони в повній мірі на тебе спадуть при усій многоті твоїх чарів, при силі великій твоїх заклинань. Ти ж бо надію складала на злобу свою, говорила, ніхто не побачить мене, звела тебе мудрість твоя та знання твоє, і сказала ти в серці своїм я і більше ніхто. І прийде на тебе лихе, що відрожити його ти не зможеш. І на тебе нещастя впаде, що не зможеш його окупити, і прийде на тебе раптово спустошення, про яке ти не знаєш. Вставай же з своїми закляттями та із безліччю чарів своїх, якими ти мучилась від юнацтва свого. Може, зможеш ти допомогти, може, ти настрахаєш. Змучилась ти від великої кількості рад своїх. Хай же стануть і хай допоможуть тобі ті, хто небо розвіює, хто до зір придивляється, хто провіщує кожного місяця, що має на тебе прийти. Ось стали вони, мов солома, огонь їх попалить, не врятують своєї душі з руки полум'я. Це не жар, щоб погріти себе, ані полум'я, щоб сидіти біля нього. Такими тобі стануть ті, що співпрацювала ти з ними, ворожбити твої від юнацтва твого, кожен буде блудити на свій бік, немає нікого, хто б тебе врятував.